Ну що, друзі, всім великий привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні у мене просто звичайний сніданок. <laughs> Я приготувала яйця смажені і такі от лавашики, не знаю, ліниві лавашики, <laughs> ліниві бутерброди, коротше. Замість хліба лаваш, всередині там твердий сир, ковбаска і небагато огірочка свіжого. Хотіла ще зелень додати, але забула. Вже тільки зараз згадала. І чайочок я собі зробила з бергамотом, дуже смачний. Так, ну що, друзі, сподіваюсь, мене чути. Світло я вімкнула, нічого не забула. Так що давайте снідати. У мене сьогодні такий швидкий сніданок буде з вами, того що треба ще з Тімкою вийти погуляти, бо мені сьогодні на роботу, і я хочу встигнути ще вийти з ним на вуличку. Так. А яєчко я не посолила. <laughs> Оце так я спішила. Нічого. Лаваш солоний, тому буду з лавашом. Я ще шматочок хліба взяла, щоб макати в яйце, бо воно дуже-дуже рідке. Прям дуже рідке. Це, до речі, домашні яйця. Мама нам передала. Так, ну що, спробую лаваш. Слухайте, оце варіант такого швидкого перекусу. Я вам на днях у коротеньких відосиках показувала, але там я робила з фаршем. Ой, мені, до речі, з фаршем дуже сподобалось. Так, зараз я буду вся в жовтки. Треба було, напевно, більше хліба ще брати, бо яйце дуже рідке. Коротше, з фаршем теж дуже смачно. Мені здається, взагалі в лаваш що не покладеш, воно все буде смачно. Реально. Боже, яйце просто amazing. Ще треба буде шматочок хліба брати. Навіть без солі дуже смачно. Хліб солоний.
<laughs> Ну, я вся буду в жовтки, я ж казала. Так, зараз ще шматочок хліба візьму. Так, ну що, ще взяла шматочок хліба. Блін, я так не люблю, коли я спішу, оце в мене все щось то й не вийде. Все щось то й не вийде. <laughs> Сказала одна. А спішу, того що Тімка хоче уваги, він за мною сумує. А я хочу все встигнути. От зранку ми прокинулися, помити голову треба, приготувати сніданок. А потім, думаю, зніму швиденько мукбанг для вас. Угу. Тімка бігає за мною, хоче, щоб я йому подула ці мильні пузирі. Коротше, трошки розстроївся, що я сказала, що <clears throat> зараз поїм, а потім подую. Він розстроївся. Ой, капець. Коротше, хоче уваги страшне, я розумію, він сумує, йому не вистачає моєї уваги. Вихідних дуже мало. Ну, графік день-ніч у мене. Ну і з нічної зміни день просто швидко так жух і все. При тому, що я хочу постійно спати з нічної. <clears throat> Ну, коротше, графік такий собі. Але що робить? Просто ще не звикла. Угу. Вчора теж з днівною пройшла. Тімка з мамою на вулиці гуляв. Ми ще потім до мами зайшли. Я така сижу, маму така дивлюся, вже 9 година, офігеть. А вроді така тільки з роботи вийшла, вже скоро спати. Вчора я ж вперше в житті замовила джинси через інтернет-магазин. Я так переживала, щоб вони підійшли. І слава Богу, вони підійшли. Вони просто неймовірні. Я взагалі джинси обожнюю. Це ж я собі замовила на... Ну, вони і так на повсякденне вообще, якби, на повсякденну носку, але Я ж казала, що ми підемо до сусідів на день народження їхнього сина в червні місяці. Я вирішила джинси вдягнути. Зараз мода на такі джинси оверсайз, вони такі кльош, <clears throat> прям зверху такі кльош-кльош ідуть. Ну, просто я неймовірно в них дивлюся. Вони підкреслюють фігуру, талію, все. Коротше, дуже класні. Вони на літо класні тим, що вони оверсайз, не обтягуючі, такий вільний пошив. Коротше, дуже класно. Тобто жарко не буде. Ну і тканина тонесенька. Класні. А я ще коли сусідка запитала, що ти вирішила вдягти, я кажу джинси. Вона джинси. <laughs> На свято джинси. А я кажу, да, мені подобається. Джинси, я вважаю, це і на свято. Ну, вони ж різні є. Це більш такий, знаєте, і на повсякденне можна на якийсь захід вдягти. <clears throat> В мене є кофтинка класна під них. До речі, оце маєчка така на літо теж я там замовила. <clears throat> 200 гривень коштувала. Коротше, класно. Це український бренд. Дуже мені сподобалось. Буду в них ще замовляти. Слухайте, я вже наїлася. <laughs> З'їла два яйця і все, з мене хватить. Це така їдака. Так, це приберу. Трішки грязно, ну нічого. Боже, у нас на роботі майже всі на дієтах сидять, це капець. Всі розмови про їжу. Хто що їсть, хто скільки їсть. Ну, коротше, такий нормальний дівчачий колектив. Нормальні розмови. А я ось на днях вам знімала, на ніч наїлася сала. Боже, дівчата, не робіть так, як я. <laughs> Я на ранок прокинулася просто вся така опухша, затьокша. Капець, я була в шоці. Ну, теж придумала, о 12 годині ночі їсти сало. І ще й в такій кількості. Коротше, не робіть так.
На дворі супер погода. Просто супер. Тому я оце їм. Оце вже не з'їм. Візьму, напевно, на роботу. І все, і будемо йти гуляти. Десь тут поруч прогуляємося. В обід спатоньки. Написали, що у нас можливі відключення світла. Не знаю, як воно буде. Щось там, здається, з 12 години дня до 4 чи до 3. І ще ввечері, можливі будуть. Коротше, жесть. <clears throat> На роботі теж дурдом, бо у нас, звісно, ми ж охороняємо об'єкти. Це все зв'язано. Але нічого, воно ще було спокійно. <clears throat> Коротше, думала, яку зачіску зробити на день народження. І вирішила, я спочатку думала, щоб мене в салоні заплели, але потім, коротше, дивилася, дивилася варіанти плетіння, мені нічого не сподобалось. І мені ж перед тим, як робити плетіння, ну, бажано було б пофарбувати волосся, бо в мене корні вже повідростали. А зараз поки на це немає часу і коштів, бо це дуже дорого зараз. І я вирішила просто накрутити волосся. В салоні мені накрутять волосся, але єдине, я не знаю. Я дивилася варіант афро-накрутки, але це, мені здається, буде такий бум на голові, що ні. Щось таке, більш таке жіночне, таке щось цікаве таке. Більш не то, що жіночне, а просто попроще щось таку якусь накрутку цікаву. Треба зайти в салон. У нас тут є салон, де роблять зачіски і варіанти якісь передивитися з ними. Коротше, якось так. Я, звісно, люблю свята, при тому, що це не наше свято, але все одно хочеться виглядати гарно.
При тому, що це буде в ресторані, <clears throat> хоч це і на пару годин, але все одно там буде фотосесія. Хочеться якось гарно виглядати. Ну, коротше. Ми якось завжди більш по-простому відмічали, ну, при тому, що воєнний стан і чоловік на службі, і не було такої змоги десь відмічати там кафе, ресторани. Та й Тімка маленький. Але хотілося йому, звісно, на 3 рочки, хотілося йому якесь таке класне свято з аніматорами, але, ну, не було змоги. А сусіди, у них є змога, коротше, і вони вирішили так по-нормальному прям дитині свято зробити. Ну, це круто, якщо є змога така, то чому б і ні. Ще треба подарунок вибрати, не знаю. Щось треба цікаво подивитися. У них син фанат цього собачого патруля. Котик, котик, там все нормально? Все нормально?
Пісі, пісі.
Давай, пішли. Трішки відволіклась, друзі. Так, все, закінчуємо. Я за собою почала замічати, що я знову з цією роботою починаю переїдати. Мені це не подобається. Наприклад, в нічну зміну я можу... Треба якісь, знаєте, такі тормозочки брати, але, ну, щось таке легесеньке. Тому що я брала ось на зміну і сиділа об 11 ночі, їла ковбаски домашні. Ну, це на Пасху було. <laughs> Я собі дозволила. Надо щось легеньке собі брати. Або як, наприклад, сало ось я їла. Ну, не скажу. З чим це пов'язано, я не знаю. Все, друзі, я наїлася. Це вже до вечора, вже, напевно, перед нічною поїм вдома і все. На роботу якісь фрукти візьму. І все. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Таке, знаєте, швидесенький мукбанг такий. Ні про що. <laughs> Дуже, дуже спішу. Зараз йдемо на вуличку гуляти. Так що всім гарного дня, всім смачного, якщо ви будете їсти під мій відосик. Дякую всім за підтримку і до наступного відео.